Коротше, це шістнадцятий день. Сьогодні робимо тисячу підтягувань на турніку за один підхід намагаємося зробити і тисячу віджимань на брусах також за підхід. Просто таке тренування, яке робилось вчора в домашніх умовах, тисяча віджимань за один підхід. У мене вийшло це зробити. Хто не бачив це відео, то дивіться минуле відео з серіалу такого. Мені просто подобається назва серіал. Серіали люблю. Як накачатись своєю вагою тіла, якщо детальніше, і на турніках, і на брусах, і в домашніх умовах. Є просто сотні різних вправ і різних тренувань, які можна робити своєю вагою тіла. У мене колосальний досвід, більше та все життя, просто скільки себе пам'ятаю, то тренуюсь своєю вагою тіла. Тому, в принципі, кожне відео унікальне, тренування також. Дивіться, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А щоб довго не говорити і не лити лишніх слів, то давайте почнемо тренування.
Коротше, от тренування. Тисячу підтягувань можна робити максимально швидко, по п'ятдесят, сто і більше підтягувань в одному міні-підходіку. Ідеально це, звісно ж, зробити потрібно в цьому тренуванні тисячу підтягувань, не спригаючи з турніка, просто ривками такими з самого низу, це саме зручне положення, тому що якщо з угла дев'яносто градусів робити, то буде не так зручно, і м'язи будуть більше напрягатися, руки будуть в такому стані напруженому, занадто тяжкому для тіла і м'язів спини і рук. Тому навряд чи зможете довго триматися настільки, як в такому положенні вису. І з цього положення вису просто потрібно робити ривки, і ці ривки якраз і є спроби підтягувань. Кожна спроба – це одне підтягування. Просто потрібно швидко в голові рахувати, вміти кожне псевдопідтягування, і кожне це підтягування рахується як одне підтягування. От таке тренування потрібно зробити з тисячі підтягувань. Але потрібно мати на увазі, що кожне міні таке підтягування, якщо нарахувати сто, сто п'ятдесят, двісті, триста, чотириста, скільки виходить з першого такого підходу, це і є саме головне завдання цього тренування. Щоб в першому підході це ваша, якби, мета повинна бути з мого розуміння в цьому тренуванні, тому що можна по-різному робити це тренування, але, по-моєму, набагато краще зробити підхід в першому такому підході максимальний, тобто якщо реально виходить тисячу підтягувань зробити, то круто, але не такі, що там рахувати по десять разів як одне підтягування, а реально кожен ривок, кожну спробу рахувати як одне підтягування. Якщо ви придивитесь на цьому відео, то видно кожну реальну спробу. Старався робити по п'ятдесят десь підтягувань, двадцять п'ять в такому кожному міні-підходіку. В першому вийшло десь сто п'ятдесят двісті разів, точно навіть не пам'ятаю скільки, але більше ніж сто.
І це якраз тренування не тільки для того, щоб просто витривалість розвивалась через те, що в голові з'являється думка, що можу зробити набагато більше підтягувань в підході, ніж зазвичай. Звісно, що якщо сто підтягувань таких ривків зробити в першому міні-підходіку, а в реальності виходить нормальних получистих або чистесеньких ідеальних підтягувань зробити десь там двадцять, тридцять, сорок, то зрозуміло, що це розвиває в голові розуміння того, що можна робити набагато більше підтягувань в одному підході. Це само собою. Але головна ціль цього тренування не тільки в тому, щоб оце от розвинути, а ще й паралельно цьому всьому розвивається реально витривалість через силу хвату. Тому що якщо думати просто про те, що потрібно провисіти на турніку в такому положенні тридцять секунд, хвилину, для того, щоб витягнути спину, щоб зафіксувати силу хвату і розвивати її в прогресі, то оце от все положення тіла, воно коли не думати про те, що потрібно так довго висіти в такому нижньому положенні нижньої точки з випрямленими руками, то тоді можна навіть і більше провисіти і не замітити цього. Тобто цей підхід такий повністю один весь великий, якщо зробити, не спригуючи з турніка, тисячу спроб підтягувань на турніку, це в принципі можливо. Але якщо реально це в когось получиться, то по часу вису на турніку, скоріше всього, це буде декілька хвилин безперервного вису. Тому це і є тяжко, що хвилину, півтори-дві важко провисіти на турніку. Хвилину можливо, мені, наприклад, просто якщо є така ціль, півтори-дві хвилини вже набагато важче, три-чотири хвилини практично нереально. Тобто це реально все, але з допомогою тренувань. І це тренування, воно є хитрим тим, що якраз в голові є ціль зробити тисячу підтягувань, це круто, і з цією ціллю м'язи, і тіло, і розум розуміє, що потрібно зробити тисячу ривків таких. Неважливо, чи це за один підхід, чи за декілька підходів. В ідеалі, звісно ж, потрібно зробити за підхід, але є в голові розуміння того, що це багато, це потрібно зробити велику кількість підтягувань. Тому, скоріше всього, получиться не з одного підходу зробити. Якщо в когось виходить реально одним підходом, напишіть в коментарях, це просто якийсь вундеркінд, скоріше всього. Або прям якийсь мега-спортсмен, який все життя висить на турніку і в когось реально прокачана ця функція вису і хвату на турніку. Але навіть якщо в когось виходить, це класна мотивація для нас всіх, тому що якби круто, вау. Але якщо ні, то два, три, десять, двадцять, тридцять, сорок, хоч п'ятдесят таких міні-підходиків в одному великому підході. Це також круте тренування, і це, можливо, навіть чимось і краще, тому що це совісне, круте, класне.
якби відношення до тренування, тому що совісно, чесно робиться кожен підхід. В ідеалі пробуйте робити за один підхід, хто буде повторювати це тренування, то якщо зможете, скільки зможете в першому такому підході, робіть цих ривків. І чим більше зробите, тим краще. І після першого ривка такого максимального, наприклад, там, взагалі не важно, скільки вийде, спригнули і зразу ж запригуйте, робіть далі. Тобто суть цього тренування не в тому, щоб прям за одне тренування зробити, тому що таких можна тренувань не одне зробити. Якщо у вас вийде, наприклад, сто разів зробити в першому міні-підході, то через тиждень, два, три будете повторяти це тренування чи на наступний день, і у вас вийде аж сто десять таких зробити, чи сто двадцять. Тобто можна розвивати це до того рівня, щоб зробити за один підхід аж цілих тисячу підтягувань, таких ривків, спроб підтягування, і цим самим розвинути силу хвату, розширити свої границі в голові того, скільки можна робити в підтягуванні максимально разів за один підхід. Але це одна з цілей цього тренування, тобто це в ідеалі так і повинно бути. Но помимо цього ще розвивається сила хвату, вис на турніку, хват для всіх підтягувань, тому що якщо це тренування робити, воно розвиває силу хвату, і потім робити тренування прокачки м'язів в цьому хваті. Замітьте, що це нижній хват можна робити і звичайним хватом, через те, що робив тренування нижнім хватом ці всі дні для витривалості, розвинення на турніку конкретно, то якби продовжую робити для прикладу конкретно цим варіантом. А ви собі яким хочете, таким і робіть. Просто це тренування, воно більше для того, щоб псевдо обманути свій розум, але якби не обманюючи розум, виходить. Тобто через те, що є ціль зробити тисячу підтягувань, то паралельно цьому тіло висить постійно і розвивається хват тим, що є оці спроби. А це, якщо у вас була б ціль провисіти на турніку п'ять хвилин, сім хвилин загальної кількості таймінгу за один такий величезний підхід, і неважливо, скільки міні-підходів. В принципі, це і є інша назва цього тренування. Тому що вис на турніку і ці ривки – це дуже щось схоже. Але ривки і міні-спроби цих підтягувань, вони навіть в якомусь розумінні чимось краще, ніж просто вис. Тому що це різноманіття, по-перше, по-друге, не тільки, а ще й то, що в такому от варіанті тренування розвивається сила хвату нереально сильно. Тобто просто зробити тренування вису на турніку десять хвилин, п'ять хвилин безпреривних, провисіли тридцять секунд, спригнули, запригнули через п'ять секунд, через десять секунд. Тобто оці навіть міні-підходи потрібно не більше п'ятнадцяти секунд очікувати і віддихати після кожного міні-підходу. Якщо ви добре дивилися спочатку цього підходу великого мої спроби, то тут більше ніж п'ятнадцять секунд ви ніде не побачите віддиху між міні-підходами. І в цьому суть деталей і основи цього тренування, що потрібно розуміти, пробуючи цей варіант підтягувань і розвитку сили хвату, витривалості і всього іншого, що розвивається в цьому тренуванні. Тому, в принципі, такий от варіант тренування спробуйте. Така задача зробити тисячу підтягувань. У вас немає ніякого якби ліміту того, скільки є спроб, хоч по два підтягування, хоч по п'ять, по десять. Але старайтесь робити з мінімальною кількістю міні-підходів це все тренування і при цьому реально не віддихати довго, більше п'ятнадцяти секунд після міні-підходів. І таким чином робіть тисячу підтягувань на турніку. Для віджимань на брусах точно така ж сама схема, тільки тут є величезна різниця між тим, щоб робити підтягування і віджимання. Постійно є якісь нюанси. Тому це якби схожі вправи, но зовсім різні. Штовхаюча і тянуща вправа. Тут потрібно штовхати. Через те, що є опора в брусах, то можна опуститись на самий низ і з цього положення зручного. При тому, щоб дивитися поглядом потрібно в ту точку і таким чином розташувати голову, тіло, ноги, коліна, таз, поясницю, спину, локті, абсолютно все своє тіло налаштувати таким чином, щоб стало зручно робити ці спроби. І в нижній точці набагато чіткіше і більше можна зробити таких от спроб віджимань, ривків, ніж в якійсь іншій позі. От ту позу потрібно вибрати саму ідеальну, зручну, яка буде більше всього підходити для цього тренування. І це дуже важливо, тому що віджимань можна зробити набагато більше. І, в принципі, навіть тисячу віджимань за один підхід можливо зробити набагато яскравіше і швидше, ніж на тому самому турніку. Ну, якби для мене воно от так. Не через те, що підтягування тяжче даються, ніж віджимання, але, в принципі, воно так і є. В кількості набагато більше завжди можна зробити віджимань. Віджимання більш таке безпечніше, ніж підтягування. Тому що тут, в принципі, Провисіти навіть в нижній точці особисто у мене получалось раза в два реально довше, ніж на турніку провисіти. Тут зручніше, якби для тіла воно понятніше. І тому, для прикладу, якщо на турніку десь получилось зробити около двохсот таких спроб підтягувань, то тут десь п'ятсот, тобто десь ікс два получається. І тому, в принципі, набагато реальніше зробити тут тисячу разів, ніж на турніку. І це не тільки круто для того, щоб зробити тих самих тисячу віджимань на брусах, а це класно тим, що розтягуються м'язи грудей в такому положенні тіла. Якщо ніхто з вас ніколи не робили виси на турніку чи вис на брусях, це якраз от симілярна вправа до вису на турніку на брусах, тому що можна два варіанти робити того вису і на брусах, і на турніку, як мінімум, самих простих, навіть три. Тут це була би точка найверхня, просто в опорі провисіти на брусах, но це якби зовсім інше. А для того, щоб розтягнути м'язи, щоб відчувати себе комфортно, при тому, що нагріваються м'язи і руки одної, і другої, і тіла. Коротше, повністю тіло нагрівається, але ті м'язи, які більше всього беруть участь у цьому от варіанті тренування, то якраз от вони більше всього напрягаються, розвиваються, нагріваються, розтягуються. І просто для різноманіття це тренування для розвитку м'язів і накачки кожного м'язу на тілі, роблячи стандартні класичні вправи підтягування і віджимання, якраз цими класичними варіантами хватів на турніку і брусах і цими вправами, двома підходами. В середньому кожен з підходів робиться до десяти хвилин. В середньому це така кількість секунд, хвилин, але це може бути і менше в когось, якщо одним підходом вийде зробити, що там, що там. І більше, якщо набагато більше підходів буде потрібно для того, щоб зробити це тренування. Тому немає значення, скільки часу хто зробить. Головне, щоб зробити, намагатись це якісно і максимально багато разів. А якщо вийде зробити довше, більше підходів, то це краще навіть тим, що витривалість получиться розвивати ще більше, тренування затягується на довше часу і тим самим якби витривалість розвивається. Логічно, що витривалості більше, коли виходить зробити за меншу кількість часу цього всього тренування і цих підходів. Але якщо ви замітили, то навіть в цьому підході на брусах в мене тіло за весь цей підхід повністю помінялось в положенні. Тобто В кінці підходу останні сто, двісті, триста таких спроб віджимань і ривків тіло взагалі поміняло своє положення зручне, комфортне. І це навіть мені було не то, щоб дивно, а якось по комфорту і зручності от так зручніше було робити. Тобто вже в тому положенні номінальному не дуже би получалось зробити ті самі віджимання. І це якраз теж має значення і для різноманіття розвитку м'язів, витривалості, сили і всього іншого, що розвивається в будь-яких тренуваннях, конкретно в цьому для розвитку свого тіла. Тому пробуйте це тренування і пишіть коментарі.
Все, дивіться минулі відео, поставте лайк, підпишіться на канал, по-любому напишіть коментар, діліться з цим відео з іншими. Тренуємося разом, купляйте програми тренувань на сайті workout adama крапка ком. Там на сайті є додаткова інформація. Всім удачі, класного тренування. Побачимося з вами у наступному відео. Стараюсь робити кожен день тренування і кожного дня загружати нове відео. Не упевнений, що це вийде у мене робити на протязі цілого року чи навіть більше часу, тому підтримайте по-любому, як хто може. Все, всім удачки!